Нова хвиля коронавірусу не за горами. За словами профільних спеціалістів області, кількість хворих лише зростає. На сьогодні у медичних закладах Прикарпаття перебувають двісті пацієнтів з діагнозом ковід дев'ятнадцять. Шестеро з них у реанімації. Хворіють також діти. З ста тридцяти семи ліжкомісць тридцять п'ять зайняті. Лише за останню добу госпіталізували семеро маленьких пацієнтів.
В нашій області є двадцять дев'ять закладів, які надають медичну допомогу з хворобою ковід дев'ятнадцять, в яких розгорнуто тисяча сто тридцять шість ліжок. Завантаженість зараз складає сімнадцять цілих шість десятих. Тобто загальна, загальний відсоток завантаженості за попередній місяць зріс майже на п'ять відсотків. Статистика показує те, що, е, треба продовжувати вакцинування, треба продовжувати вакцинувати діток.
Коли вакцинуються дорослі люди, вони батьки, бабусі, дідусі, вони захищають своїх діток до дванадцятирічного віку для того, щоб діти не захворіли на ковід. Бо в нас в Україні діти починають вакцинацію від ковіду тільки з дванадцятирічного віку. Протипоказань до щеплень немає, і тому не забувати і робити кому друге щеплення від ковіду. Уже є дозволена четверта вакцинація від ковіду, але тут поки що в даній ситуації ми будемо вакцинувати людей із групи ризику.